Добрий день, мої малята! Будем квіточок вивчати. Айстри, жоржини, чорнобривці всі зібралися в одній картинці. Квіти осінь нам дарує, кольорами всіх чарує. Будем гратись і радіти, осінь квіточками зустрічати. Вітаю вас, малята, на занятті з розвитку мовлення та ознайомлення із природним довкіллям, де ми будемо вивчати осінні квіточки.
Погляньте, хто до нас завітав. Це бджілка. Розкажіть бджілці, а яка зараз пора року? Осінь. А як ви вважаєте, що бджілка полюбляє найбільш за все? Звісно, квіти. Бджілка пропонує познайомитися з квітами, які квітнуть восени. Це чорнобривці, верес, хризантеми, які ще звуться дубки. Їх так називають, тому що листя хризантем схоже на листя дуба. Айстри, це жоржини, італійські айстри, або по-іншому ці квіти звуть синє море. Це петунії. А які ж наші осінні квіти? Вони красиві, запашні, мальовничі, різнобарвні, яскраві. Назвіть, які квіти, опираючись на картинки. Квіти на клумбі що роблять? Ростуть, квітнуть, розпускаються, пахнуть. Назвіть, що роблять квіти на клумбі, опираючись на картинки. Садовою лійкою з водою квіти можна що робити?
Поливати. У букети квіти можна що робити? Збирати. Люди квітами житло що роблять? Прикрашають. Це Марійка. Вона дуже любить збирати квіти і робити букети. Якщо Марійка збирала чорнобривці, то у неї в букеті багато чого? Багато чорнобривців. Якщо Марійка збирала хризантеми, у неї в букеті багато чого? Багато хризантем. Якщо Марійка збирала жоржини, у неї в букеті багато чого? Багато жоржин. Якщо Марійка збирала айстри, у неї в букеті багато чого? Багато айстр. Якщо Марійка збирала петунії, у неї в букеті багато чого? Багато петуній.
Молодці, малята, всі букети ви зібрали, а зараз пропоную пограти в гру "Осінні квіти". Вам потрібно бути дуже уважними. Якщо побачите осінню квітку, треба її назвати і сказати: "Так, це осіння квітка". Ну що, почали грати?
Бджілка дуже радіє і каже, що ви такі розумнички, всі осінні квітки запам'ятали. І пропонує піти вам, дітки, на прогулянку та помилуватися осінньою красою. А на цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за участь. До нових зустрічей. До побачення!